Як ясне сонце закине свій промінь ясний до тебе в віконце, озвись на привіт весняний. Олесю, серденько, співай веселенько, весняного ранку співай, моя люба, веснянку. Як бідну первістку дочасну морози поб'ють і кущик любистку холодні роси поллють. Не плач, моя роже, весна переможе. Весняного ранку співай, моя люба, веснянку. Як дрібнії дощі заслонять нам світ навесні, як нам молодощі пов'ються у хмари сумні, не тратьмо надії в літа молодії, весняного ранку співаймо, сестрице, веснянку. На літо зелене поїду я геть в чужий край, згадай же про мене, як підеш по квіти у гай. Спогадуй, Олесю, сестру свою Лесю, весняного ранку даю тобі сюю веснянку.